Ось скрипт 14 є. Скрипт 14 разом з 13 докупи. Але згідно з завданням потрібно було зробити для моделей, зареєструвати їх в адмінпанелі. Ось я створив клас Meta. Зареєстрував їх для автоідентифікації. Автор так само створив адмін, і тут в авторі додав ще пошук за ім'ям і за прізвищем. І так само в book, так само в адмін зареєстрував і створив пошук за ім'ям name і ID. Все це все подобавляв. Все то подобавляв і запустив сайт. І запустив сайт. Працює все. Це працює, але не можу в відео на другому. От зараз я відкрив. І це продовження, що я відкрив. Щойно, бо я в одному відео не міг записати і не було часу. От є адмін панель, адмінпанель є спеціальні користувачі, groups, автори, книги і заявки, користувачі. Заходимо сюди, от тут є користувачі. Це ще я попробував. Автори я одного додав. І книги. От є пошук в книгах і так само додав його. От головний сайт.